У дев'ятому турі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу коломийські "Карпати" на домашньому стадіоні "Юність" приймали галицьку команду "Гал-Вапно-Енергетик". Юнацькі склади завершили свій поєдинок мінімальною перемогою господарів. Натомість основний склад коломиян, поступаючись по ходу зустрічі, розгромив суперника. Перший м'яч, що побував у воротах Галича, став 150-м у новітній історії виступів коломийської дружини у рамках чемпіонату області. Загалом рахунок 7-2 говорить сам за себе.
Результат матчу був надто важливим для обох колективів, і тому команди розпочали гру без розвідки, як кажуть, з місця і в кар'єр. Коломияни за палкої підтримки вболівальників одразу намагалися довести, хто в домі господар. А гості відповідали гострими контратаками та небезпечними стандартами. На восьмій хвилині матчу гравець галицької команди Антон Луцик змусив замовкнути вболівальників на Юності. Він забив потужний гол у ворота Киселиці. Та до 32-ї хвилини коломияни вже були попереду. Андрій Нестерук, який 10 хвилинами раніше з'явився на полі, зрівняв рахунок на 1-1. А згодом Андрій Веретко ще одним голом вже вивів "Карпати" вперед. Галичани, у свою чергу, руки не опустили, забивши другий м'яч під завісу першого тайму. Достеменно невідомо, які слова підібрав для команди головний тренер "Карпат" Василь Блясецький у перерві, та настрій, з яким коломийські футболісти вийшли на другу половину зустрічі, кардинально відрізнявся. На другій хвилині другої половини Андрій Веретко вивів зелено-білих вперед, а згодом Тарас Сивка засвітив на табло 4-2. Далі "Карпати" влаштували гостям День Андрія серед літа. Наступні три м'ячі, які виймав з власних воріт голкіпер галичан, забивали коломийські Андрії. З 78-ї до 81-ї хвилини Андрій Олійник оформив аж два голи.
На рахунок того, що почали забивати, то просто, напевно, на тренуваннях ми відпрацьовуємо всі удари, і тренер та якби ставить свої завдання, ми їх виконуємо. І, напевно, це є результат вже на полі, що ми та якби вже злагоджено граємо і стараємося всі моменти використовувати.
Просто перший тайм, напевно, не настроїлись, десь розслабилися, другий тайм зібрались, що ми доказали, що ми одна цілісна команда, почали більше в пас грати і добились результату, якого ми хотіли.
Усі крапки над «і» в компенсований арбітром час поставив своїм голом Андрій Нестерук. Рахунок 7-2 став рекордним для коломийських "Карпат», як найбільша перемога в рідних стінах.
Боявся за ігру, тому що задню лінію прийшлось перекроювати, тому що пропускає Кавінський, Федорюк на травмі, три захисники. Тому десь і навіть Родевич вроді мав би відіграти добре, але травма, день трошки нещасливий на травми в юнаків. Вилетіло багато людей з складу.
Тому десь і зібраності тої не було, у задній лінії пропустили два м'ячі. Але думаю, що ті слова, які були сказані в перерві, дійшли куди <laughs> треба. Ну і результативність, і швидкості. Я знав, що ми другий тайм переграємо по-любому, тому що десь в фізичному плані ми сильніші набагато.
Сьогодні команда показала свій клас гри, свою майстерність кожен з гравців проявив, і тому рахунок на табло 7-2. Звичайно, команда "Карпати Коломия" має грати в такий футбол кожний матч, тому що ця команда і вболівальники повинні бачити такий яскравий і видовищний футбол з таким результатом.
Із зірваним голосом, проте з посмішкою на обличчі, вболівальники поверталися додому. Варто відзначити і галичан, які стали гідними суперниками коломийським "Карпатам". Без них футбол не був би таким видовищним.